Знаєте, я спам'ятав, питають Fallout 76, як тебе запустити. Він відповідає, у віконному режимі. Да. А як у повноекранному режимі запустити? З дискретної відеокарти. А як запустити з дискретної відеокарти? Fallout такий, не знаю. Так а якщо я тебе через меню Windows налаштую, ти запустишся з дискретної відеокарти? Не знаю. Так а як тебе, сука, запустити з дискретної відеокарти то? Не знаю. Мораль цієї постмодернічної історії така, що я намагався зайти у Fallout 76 в повноекранному режимі, а у той час як повноекранний режим запускається лише з дискретної відеокарти, яка набагато сильніша, ніж моя вбудована відеокарта. У цей же час при намаганні зайти з повноекранному режиму, який підтримується відповідно дискретною відеокартою, гра тупо не запускається, і я налаштовував це все вже через вище згадані методи, так і через конфіги, які чомусь кожен раз збиваються. Звісно, можна спробувати пограти у повноекранному режимі з вбудованою відеокартою, але це через borderless режим, віконний режим без рамок, який дуже нестабільно працює у мене з поганим FPS, і взагалі це дуже висока роздільна здатність для мене. Тому Reject Modernity, Embrace Tradition, я пішов грати у Fallout 2. Не забувайте донатити на ЗСУ, до речі.
I know it's real.